Війна – страшне слово, яке асоціюється з гором, розрухою голодом. Війна на сході країни забрала немало життів, скалічила немало доль. Христинацькі хлопці не залишилися осторонь цієї війни, немало з них приймали і приймають участь в бойових діях. Днями представники влади відвідали наших героїв, які повернулися з війни, отримав поранення. Теплі слова вдячності і продуктовий набір були тією малою долею поваги до тих, хто не жаліє свого життя, відстоював територіальну цілісність нашої держави. Начальник Трестинецького відділення міліції особисто подякував батькам одного з героїв, який перед відправкою в зону АТО працював інспектором патрульної служби. Дякую вам за сина. Все, що можемо наказом помочь, начальник райділа влади на Знаете, какие-то вопросы может о том, чем-то там постесняется поскромничать. Вы прийдите ко мне в раздел. Все, что надо, я там от своих сил, ну вы знаете, все, что это. По работе тоже Да, мы освещали этот вопрос, то есть максимальное содействие, понимание. с трудоустроен, то есть пенсия взносом. Ну это самый у нас такой сейчас да. наболевший вопрос, понимаете? Я же объясняю, він же нигде не работал, кроме как в этих в, в органах. Смотрите, Добрі, є, фоні, є, є, то в Грифоне, то в армии, то у вас это самое. И теперь ему идти на гражданку, он боится этого. Це... А мы мы же для этого и высказали вот свое мнение, что для... есть поддержка и понимание. Для него это самый сейчас такие необходимый И предварительно мы переговорили, у тебя более педагогическое образование. Да, Мы да, да. переговорили с начальником управления образования. И в том направлении мы будем или метод-кабинет, или может какое-то там ну, вот управление... ну, даже вот, чтобы там долго не ходить, вот там кружок патриотического воспитания. Вот, ну. вот даже детям бы рассказывал. Ну, как да, бы, ну да. вы понимаете о том, что, ну, как бы, ну, не брось.

Старший брат Ігора теж пішов добровольцем. На даний час він проходить навчання в десантних військах, після чого буде відправлений до зони АТО. Брата 31 января забрали в АТО, теж по собственному желанию поїхав. Зараз знаходиться якби на учебці. А сам він по професії хто? По професії? Ветеринар. Ось так. Брата теж забрали. Скільки років? Брата 32 роки. Ігорю 27 років. Після отримання педагогічної освіти він пішов працювати не по професії, а в органи міліції. Звідти і потрапив до зони АТО. Во-первых, це як ідея, вона ну, для як Тобто, Одказатися не маєш. Ну, як маєш право, ну як ти, все одно робота не дозволяє відказатися, так діло тому. І поэтому більше по своїй волі, по самому. Все одно я вважаю, якщо кожного мужчина там побити. Она интересна, с одной стороны. В отношениях к друзьям, к товарищам, даже тех, которых ты не знаешь, первый раз ты видишь уже совершенно другое отношение. Когда ты их уже видишь ну, уже в мирное время, и тут уже как-то более отношения меняются. Людей меняют, очень сильно меняет. это. У нас поездка в тот э, месяц. Я ездил э, с 4 мая по 1 июня мы в Славянске были. Потом с 2 августа по 1 сентября. Мы были в Горск, Первомайск, Лисичанск, Северодонецк, Фащевка, Чернухина. Там много, как оказалось, больше. Дебальцем тоже были. И потом приехали домой, это 4 дня побыл дома и опять поехал. Это 6 сентября, потом до конца месяца надо было. Ну, получается, до конца месяца не добыл. Но мне случилось у меня в прошлом году, 22 сентября. Это ну, она считается, как, э, город делится на две части, то Авдеевка и Старая Авдеевка, которые попали под обстрел Старая Авдеевка. Нас э, отправили в командировку вместо Авдеевка Донецкой области на охрану общественного порядка. Да мы с товарищем, который стал Донецкой Калюжным Алексеем, инспектором патрульной службы, пребывали на охране общественного порядка и попали под обстрел и получили оборонение. Именно тоже получил ранение, делая руки, пальцев. Ну, там, виходить, ми не самі були теж сумболі, пацієнтам, збірку та вели пацієнти теж вийшло, що вони нас витягнути, просто дали час, щоб ми отошли, а не залишилися там. Ну, так, а так із сіпняні не знали, що там з нами було тоді. Відвідали представники влади і Андрія Єнацького, який також, перебуваючи в зоні АТО, отримав поранення. Працювали воєнкомат наш. По воєнкомату, так. А раніше де ви працювали? Тростинецький Рем. Рес. Угу. А коли ви потрапили до ноту? 30. Іюля, іюня. 2014 угу. року, так? І скільки там пробули? До 3 серпня. Тоді отримали поранення? Ну, да, і, і госпіталі. Госпіталізували, так? Угу. Про те, як отримав поранення, Андрій розповідає коротко: було ДТП, їхали в темряві і зіткнулися з машиною, яка стояла посеред дороги, як наслідок пошкодження та состогнавої кістки. Ці двоє молодих хлопців вже розуміють, що таке життя. І тінять його понад усе, як зазначив голова райдержадміністрації, адміністрації, ми не забуваємо своїх героїв і завжди готові прийти на допомогу. Саме головна ціль приїзду це показати, те, що люди не забиті, те, що, коли вони проявляли свій героїзм і мужество і там відчували підтримку і тил со сторони своїх воєнних, то здесь вже в мирній житті у них довжені тили поддержка про сторони влади. Поэтому этим самым мы, выехав сегодня сюда, показали нашу целенаправленность, нашу позицию поддержки со всех сторон и понимания их ситуации. Здесь были социальные службы, представители городских властей, которые выразили полную поддержку, полное понимание. И этим видна командная работа для того, что будет результат. И в стране, дай бог, все наладится с такими, как говорится, начинаниями. Это все начинается с мелких, каких-то таких малых шашковых, а заканчивается успехом государственного уровня.